Неймовірна прикраса у мене ось така вийшла, і я маю змогу вам її показати. Оглянути її зможете більше, як вона виглядає. Вона неймовірно гарна, дуже шикарно виглядає, просто не можна на неї намилуватися нею. Тож маєте змогу оглянути її. Якщо вам до вподоби, то обов'язково можете собі для себе таку замовити. А ця прикраса помандрувала до своєї чарівної господині. Пишіть, кому цікаво, може хтось хоче схемочку собі придбати, а комусь може і потрібна готова прикраса. Зроблю під замовлення. Тож чекаю від вас коментарі, пишіть мені обов'язково. І вона також може помандрувати іменно до вас. Гарного вам всім дня!